Дивіться у наступній серії «У poshukah ejforij». Популярність, напружений концертний графік і шалена любов мільйонів. Часто зірки почуваються самотніми, спустошеними та виснаженими. Щоб завжди бути у формі і приглушити відчуття одинокості, селебритіс використовують наркотичні допінги.
Людям одиноко, людям хочется, чтобы их любили. А эта профессия людоедская.
А я ж вижу, как чуваки на наркоте сидят.
Наркотики і шоу-бізнес стали взаємопов'язаними та нероздільними поняттями.
Шоу-бизнес есть наркотики, наркотики есть шоу-бизнес. Какой еще ответ тебе честнее нужен?
Чому в кулуарах пліткують про пристрасть Діми Білана до наркотиків?
Дима, конечно, в свое время принимал наркотики.
Що змусило скандального виконавця Шуру покінчити з наркотиками?
Думаю, ну куда дальше?
Як рятувала Алла Пугачова від згубної залежності Сергія Челобанова?
Она пыталась.
Якою була реакція репера Тіматі на образу з боку співака Влада Топалова?
Хотел пару раз дать ему в голову.
Усе про небезпечні захоплення зірок. Дивіться у спецпроекті
Под прицелом на ICTV. Yeah.